Чому відбуваються загострення, коли ми починаємо пити клітинне харчування? І я завжди говорю і доношу людям, чим швидше загострення, тим краще. Тому що ваші діагнози, проблеми якось дуже близько були. І капсула їх вже не йшла, але вісім. Бо коли людина, маючи серйозні діагнози, мені говорить, я не відчуваю і загострень немає, людина навіть чекає, а потім через місяць-півтора починається загострення, це вже настільки глибоко сиділа та проблема всередині організму. І тому чим швидше, тим краще. А тепер чому вони відбуваються? Подумайте, як ви жили, який ваш спосіб життя, скільки ви пили воду, який ваш закислений організм від непиття води, яка ваша тарілка харчування, що ви їли, жарене, копчене, мучне, дріжджове, солодощі, як ви стресували, довго, багато, а були ще, може, на антидепресантах, а може, ще у вас панічні атаки, чи ви п'єте жменями антибіотики і різні таблетки серцево-судинної системи для роботи шлунково-кишкового тракту. Тільки ви хворієте, ви зразу біжите в аптеку, купляєте противірусні, коли у вас кашель, ви починаєте проти кашлю давати. Подумайте про цей спосіб життя, який вас привів до тих чи інших діагнозів. Це ви роками це копили, і ваш організм себе почуває так, як ви це зробили з ним роками. І ви хочете, щоб за день, два, три вже відчути яскравий результат і стати здоровими. І без загострень так не буває. Наберіться терпіння. Якщо у вас загострення, допоможіть своєму організму. Пийте в той час більше води, їжте легшу їжу. Якщо потрібно випити таблетку, навіть якусь обезболюючу, ми можемо її випити, але дайте попрацювати клітинному харчуванню година-півтора, а потім якусь таблетку випити. І запам'ятайте, ми ні в якому разі не відмінюємо ті таблетки, що вам назначали лікарі. Якщо потрібно пити гормони, ми ще п'ємо їх. Якщо потрібно антидепресанти, ми п'ємо. І паралельно п'ємо клітинне харчування. А з часом ви побачите, як ми будемо гормони відставляти, як антидепресанти будуть в стороні, як снодійні таблетки не буде їх, і як про антибіотики ви забудете. Тому що ваш організм буде здоровий, ви будете себе прекрасно, чудово почувати. І загострення всі пройдуть, тільки наберіться терпіння. Будьте здорові!